Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні поговорити про ознаки літа та назвати їх. Влітку ми можемо загоряти, а також ліпити із піску замок. Ви згодні? Розумнички, малята, дітки, влітку буває сонечко? Так, буває. А чи може бути гроза і дощик? Правильно, може. Малята, скажіть, будь ласка, чи можемо ми влітку побачити метеликів? Так, звісно ж можемо. А чи можуть влітку цвісти різноманітні ягоди? Так, цвітуть. Дітки, скажіть, будь ласка, чи можемо ми влітку купатися, плавати у різних водоймах? Все правильно, малята, можемо. А чи можемо носити футболку, шорти, кепку? Звичайно, тому що це літній одяг. Дівчатка, скажіть, будь ласка, а чи вдягаєте ви влітку капелюшок, окуляри, сукню та босоніжки? Правильно, вдягаємо, тому що це також літній одяг. Малята, а чи буває влітку веселка? Так, звісно ж, буває. А чи можемо ми бачити клумби яскраві, сповнені різноманітних квітів? Так, звичайно ж можемо, бо саме влітку квіточки наші квітнуть. Малята, ви такі розумнички і правильно назвали всі ознаки літа. Дякую вам за увагу.